Напевно, багатьом вже відоме невелике відкушене яблуко в мінімалістичному стилі. Швидше за все, ви вже зрозуміли і здогадались, що мова йде про Apple. Apple. Стільки сенсу в одному слові. Ну як сенсу? Ну більше асоціацій, ніж сенсу, як от гнучкі телефони, які розгинаються в кишені, зменшення кількості роз'ємів і недодавання зарядки в коробки задля підтримки екології, типа на планеті. Але, звичайно, можна сказати,
Well, all of these such little things.
Ну але ні, тому що навіть конфіденційність Apple не така проста річ, оскільки вона теж давно стала не такою конфіденційною і якоюсь такою важкою здобиччю для зловмисників. Хоча, попри те, їхні покупці всіма силами їх підтримують, продовжуючи купляти їхню техніку, їхні аксесуари і загалом їхню продукцію. Але і в той момент Apple продає їхню інформацію китайцям і бавиться нею як іграшкою. Вітаю всіх! Ви на каналі Мости, і сьогодні ми поговоримо про темну сторону Apple.
Returning to the space station.
Oh, you already heard.
Про те, як Стів Джобс і Стів Возняк, який, до речі, має українське коріння, зробили компанію Apple. Почали робити сині телефонні коробки в себе в гаражі, потім перший комп'ютер Apple, і після виходу першої моделі вони починають набирати популярність, а потім відбувається вихід з компанії Стіва Джобса, а точніше його звільнення. Компанія починає занепадати, і Стів Джобс вертається, і компанія знову починає процвітати. І після того, в 2007 році, Стів Джобс презентує перший телефон – iPhone. Але в 2011 році Стів Джобс помирає, і його посаду займає Тім Кук, який, до речі, до сьогодні є керівником Apple. Але продукція Apple тепер вже не має тої інноваційності і різних нових фішок, як це було колись. Хоча Тім Кук, як тільки став керівником Apple, впровадив жорстоку політику щодо конфіденційності, оскільки відмовив навіть ЦРУ у розблокуванні телефона злочинця, який вбив 14 людей разом з іншою людиною. Як от, наприклад, компанія почала співпрацювати з Китаєм ще в 1990-х роках. І як ви думаєте, що найбільше заманює Apple в Китаї?
To the workforce.
Правильно, робоча сила, тому що саме в країні з понад 1 мільярдом населення робоча сила є справді дешевою, що відповідно заманює туди Apple. До речі, продукція Apple в Китаї виробляється на фабриках компанії Foxconn. Умови роботи на якій, чесно кажучи, взагалі не підходять для нормальної людини. А саме, як говорить один робітник, на фабриках компанії Foxconn діє жорстока дисципліна, велика робоча нагрузка та умови праці взагалі важко назвати нормою. Також аудієнція в компанії Foxconn показала, що 60% працівників на своїх фабриках вважають, що їм платять недостатньо для покриття їхніх витрат і потреб. Тобто компанія, яка заробляє мільйони, а то й мільярди доларів, не може просто забезпечити своїх робітників нормальною їжею, житлом і загалом зарплатою.
Asking now?
Чому житлом? Навіщо забезпечувати своїх робітників житлом?
The answer is very simple.
Тому що, особливо під час карантину, на фабриках компанії Foxconn, тобто на фабриках компанії Apple, люди просто ночували, тому що влада Китаю заборонила виходити на вулицю, щоб не поширювати коронавірус. До речі, звичайному робітнику на фабриці Foxconn, тобто на фабриці Apple, потрібно не їсти і не витрачати свої кошти, тобто свою зарплату, щоб купити собі всього лиш 15-й iPhone. А тепер поговоримо про конфіденційність. Згідно New York Times, Apple йде на поступки в питаннях конфіденційності і безпеки, щоб продовжувати створювати і продавати свої пристрої в Китаї. Також Китай вимагає, щоб Apple надавала всю інформацію про користувачів, які користуються смартфонами, що були вироблені в Китаї.